Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. І сьогодні я буду будувати великі житлові будинки у Minecraft. Но перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. Сьогодні, як я вам вже сказав, буду будувати житлові будинки, а самі це раз, два, три в мене буде житлових будинка. У мене вже ось є живий комплекс е, Р Г, що то там. А це буде житловий комплекс GRAF. Так, я повертаю цей житловий комплекс. Нарешті я його добудую і, коротше, сьогодні буде його відкриття, напевно. Тому якось ось так от. Ось я тут вже побудував фун... типу, це фундамент для будинку. І мені треба розпланувати зараз, де будуть квартири, уся, уся тема. Ну давайте я зараз швиденько ось тут все розпланую.
A few moments later.
І так, друзі, ось що я вже зробив. Тут в мене виходить три під'їзди буде. І так, давайте я зараз зроблю перший під'їзд. Так, а, мені ж треба ще що зробити. Давайте тут в мене буде. От я її поставлю. Просто. Ось так от, і все. Щоб не думати ось що сюди ставити. Ось так от я зараз тут поставлю її. А на другий поверх усе вже треба буде закривати. Ну, там вікна поставлю і все. І так, давайте я зараз буду робити тут підлогу. Пу-пу-пу, на, на рахунок підлоги. Є одне велике але. Короче, що там є? Давайте зараз просто поставлю сюди ці кирпичі, і все буде ок. Set Stone Brick. Це в мене готово. А що? Добре, давайте нехай їх вже буде так, як є. Давайте ось тут от постав ось сюди, от просто зараз буду виставляти ось ці от півблоки. Пізніше щось вже придумаю, що сюди буду ставити. І так, друзі, коротше, ось так мені вдалося про- спроектувати першу квартиру. Це в мене сам найперша квартира. І так, давайте почнемо з коридору. Тут у нас буде. Е, що в нас тут буде? А сюди давайте, напевно, я візьму і зроблю ось такі от колони. Це буде в нас, напевно, е, шпалери.
І так, друзі, ось що в мене вийшло. Ось як бачите, у мене тепер це двохкімнатна квартира. Ось кухня в мене, я її пізніше дороблю. Ось в мене коридор. Це, так, ось тут в мене буде шкаф, це невелика, здається, з кімнат. І ось ще. Ось це от санвузол. Ось це от. Тут в мене десь буде стояти диван. Давайте зараз, поки я буду все от усе брати, подумаю. Так, давайте візьмемо білий диван. Ось звідси я скопіюю ось це от. Так. А це вже погано. Добре, давайте тоді це от сюди от. Ну, а тут, в принципі, можна, можна ось так от зробити. Хоча різниці нема. Мені треба тоді це ось так от поставити. Добре, це вже пізніше зроблю. І от тоді ось сюди от так от диван. Тільки ось так от. Але це ну дуже близько дивитись. Так, дивіться, скільки в мене тут ще місця. Тому давайте я... Тут можна ще зробити робоче місце. Ось так от. І давайте за... зараз я вам покажу швиденько, як він буде виглядати вже з дев'ятьма поверхами. Ух ти ж, йомає, який будинок в мене вийшов. Дивіться, тут, тут коротше, в мене три, е, три під'їзди. Ось перший, другий та третій під'їзд. Тут в мене дев'ять поверхів. Давайте я от зараз вам проведу маленький рум-тур своєї но... ще однієї нової квартири. Дивіться, ось так от заходимо. Ой, а тут у нас тупик. Ага, тупик. Це у нас е, д- двері скрита. Тут у нас теж скрита двері на кухню. Ось така у нас маленька кухня, ось е, де можна готувати. Ось тут ми їмо. Ось такий от вид зі- з вікна. Ось закриваємо двері, йдемо до гостьової кімнати. Ось телевізор з диваном. Ось в нас ігрове місце, ось в нас е, спальня. А де телевізор? Кудись зник телевізор, давайте це виправимо. Зараз сюди давайте поставимо телевізор. Все. І така от у нас е, ванна кімната. Тут у нас теж е, скрита двері. Це в такий стиль, щоб усе зливалось в одне. Ось так от виходимо. Там по підйом на другий поверх. Коротше, ось такі от в мене вийшов квартири. Давайте зараз навіть я порахую, скільки в мене тут квартир. І приблизно це в нас виходить п'ятдесят чотири квартири. То ось такий от в мене вийшов будинок. Е, Якщо вам сподобалось, як я будував цей будинок, став лайк і підписуйтесь на мій канал. А якщо ви то хочеш, щоб я ось тут ще побудував будинок великий, ось сюди я просто цей скопіюю. Ось сюди треба великий вже буду будувати. Тому став лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нову частину будівництва. З вами був я, RulGames, до побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого і смівого.